Посилочка, яка вийшла на дев'ятсот п'ятдесят три гривні, і доставка її була вісімсот шістдесят. Е, я просив чоловіка, давайте не будемо робити цю авантюрку, але він сказав, що йому різниці немає, він готовий прибрати гараж і просто все відправить. Але насправді це складно, це складно як для нас, так і для людини. Е, суть питання, що була помилка, доставку можна було зробити гривень за чотириста вісімдесят плюс-мінус, і тоді б воно хоч щось, хоч якісь п'ятсот гривень би на каву чи на цигарки залишилось. А так, в принципі, майже безтолково. Ну нічого, зараз розпакуємо, подивимося. Так, погнали. Висипай. Зараз будемо вивчати оці всі питання. Заодно і ви подивитесь, як буває. Якщо хтось собі намалював, от дивись, скільки всього, і одна пе пе два, ну, вірніше, пе пе два дванадцять. Туди само. Якщо хтось собі намалював ілюзій, що онлайн-прийомка це щось веселе, сумасшедше прибуткове і швидке, то зараз я вам максимально розвію ваші ілюзії. В общем, суть питання. Ви бачите, да, що, що в цій коробочці. Ну, в общем, хтось там не випадає. Це ніяк не впливає на ситуацію. Давай будемо далі. Може, вам уже і надоїло дивитися дану розпаковку, але вибору в мене немає і мені треба по-любому показати, тому що я розумію, що, ну, може бути десь якесь спірне питання, але ж глянь. Ну, ці всі транзистори, це ж не прийомка. Опа! Чікс. Єсть. Стоп. Ні. Не воно. Зря зрадів. Ну, не суть. шістсот тридцятого витягли. Не шістсот тридцятого, а набрехав. Аналог шістсот тридцятого, а це взагалі <clears throat> імпорт. Я думаю, ви побачили, да? Так, далі. А, я не знаю, що мені делать. <laughs> Да?
Мгм.
Що будемо делать, от скажи? Будемо кричати рятуй, а не поможе. А що не пом-? Давай, ладно. Це будемо розбирати, знаєш, як будто е- викупають оці контейнери. Бачив, американська тема.
Мгм.
Викупають контейнери і там в тих контейнерах стараються щось знайти. В общем, от так от і ми будемо щось шукати і старатися. Дивись, вроді би Должно бути, да? Корпус жовтий. Але ні. Давай глянемо. Зробимо аналіз. Це буде довге відео. Так що, якщо ви нікуди не спішите, погнали його дивитися вместе. Побачили? Видно аналіз? Нема ніякої аушки, не попало. Ну і тут також нічого не видно. Таке легеньке враження, як будто тут його плотно <laughs> перешерстив хтось. А далі прийдеться займатися цим нам. Ну нічого.
Давай відро дам.
Давай. Та не виключай.
Ні, так не буде.
Чи вже остановив?
Ні.
А?
Ні.
Уже, я тобі більше скажу, уже всім, кому це надоїло відео, вони перемотали. Соответственно, тут остались люди, яким це все ще поки що не надоїло. Правда ж? Так, поки нам не везе. Ну. Ні. Поки як не везло, так і не везе. Ну десь же ж на якійсь коробочці должно щось случитися. Так, як ми будемо з цим боротися? А? Тут все те саме. Тобто я вже не знаю, я потеряв сенс в цьому всьому ковирянні. Ну нічого, давай. Ладно, тут поковиряли. Давай, може, другу коробку розберемо. Може, там буде легше щось. От е, <clears throat> і рахуйте, скільки вже ми дивимося це відео. Глянь, хейтерок заглядає. Живий хейтер! <laughs> Ну не суть. Диви, плата. Плата радує, що вона прийомна, що до неї все нормально. Це зелена плата, трошечки побутова плата. О, глянь на платі, що є. Трошечки. Хоч, хоч трошечки зацепилися за щось. А дальше. О, і тут. Хоч які-небудь спасіння, ну, находим. Находим, находим.
Тут нема. Нам хоч би чоловіку доставку відбити, а то всі ці всякі оці ці авантюрки, да, дуже така крута штука. Так, Андрюха, ну стой. Запиши: стара материнка двісті грам. І зелена плата сімсот грам. Так, поки так. І побутова плата три кілограми. М, Так, їдемо далі. Щось трошечки наотбивалося. Їдемо далі. Далі, далі. А далі вообще моща. Що це? Хтось знає, що це таке? Я уявлення не маю, якщо чесно. Оце знаю, що таке. Металобрухт. Да? Давай хоч цвітняка ковернем трохи. Самина. Двигатель. Оце дуже недорога річ. Це теж як електродвигун. Ну, мабуть, його просто все запишемо як електродвигун, а там тоді будемо будем щось гратися і розбирати. Ну, бачите, знову цяцьки. В общем, легко не буде, да? Так, оце, в принципі, нема сенсу писати як електродвигун, того що там просто залізяка. Так, пиши, кіло чотириста алюмінія. Ну, тут сам з алюмінієм в переміжку, але як є. Так, мотори. дев'ять кілограм. Електродвигуни по п'ятнадцять гривень беремо, тоді будемо розбиратися. Так, це летить в залізяку. Далі. А далі. А далі ще лучше. Надо. <laughs> І нам не надо.
А може, там кассета есть с порнухой?
Кассета з порнушкою?
Ну, для хорош.
Ні, нема.
Нас точно, нас точно не надо.
<laughs> А якщо б була касета, то подивились би, да?
Подивилися б, да.
Стару. Старе німецьке гарне кіно якесь, да?
Мах, мах.
Що це?
Оце мені.
Генератор учебний.
Це мені, наверное, надо.
Це як оця посилка у мене. Сказати, що це учебна посилка. Якби така посилка прийшла на початку моєї діяльності, я б, напевно, йобнувся.
А тут іще терплю. Терплю, так. Давай залізо, ну це не останнє. одинадцять кілограм. Вибачте за мій е, оцей прямий, да? Ну як є, так і є, тут по-другому не скажеш. Я б дійсно той не минувала в мене ця фраза. Не спав би я, напевно, якусь ніченьку. Ого. Це якась ціла наука. О, бля.
І...
Ха-ха, куме, за ти ж ссишся.
Йо, це, це бомба, це, це моє.
Глянь що.
Якщо ще робота, блядь.
Як воно називається?
У Н Ч.
Та, амфітон воно називається.
Амфітон це бомба вообще.
Да, дуже крута річ. Рахуватиметься вона, ця річ крута. Знову ж як електродвигун. Ах.
Це, це для мене тільки такого якраз і немає.
Да, амфітона в тебе немає.
Амфітона, кстати, немає.
Фух.
Ёпою мать,
Бережи мене.
Це да.
Так, ладно, давай польовички считнем. Хоть тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Це ти не хоча спросив його, блядь.
Польовички, сім штук з довгою ногою.
Підожди, блядь.
Та жду, бля. шістсот третіх транзисторів, три штуки, беушних. Мікросхем, дивись, покажу, що таке шістсот третій транзистор. Це оцей транзистор, він жовтий, бачите? Блін, не знаю, як показати, отак нагну.
Та воно видно.
Бачите, він жовтий.
Скільки штук?
Три.
Почем?
По п'ятдесят копійок, бля. тридцять п'ять гривень. І мікросхема вісім ніг. Одна і друга. В общем, хоч яке-небудь спасіння наловили.
Мікросхема, да?
Да. Так, далі що? Далі плюс-мінус те ж саме. Якась резка ноунейм. І, по суті, конденсатори. Ну от куди ці конденсатори кинуть? В лучшем случае вони полетять в металолом. Залізо. Залізо. Це в мотори вкинуть.
За амфітончиком акуратненько, пожалуйста.
Да, давай, порозказуй мені ще акуратненько. Ти б таку побачив, ти б подивився, подивився, як тобі її розібрав. Зараз би, блядь, скору визивали. Так, чотирнадцять кілограм залізяча.
чотирнадцять кілограм залізяче.
Що це мороженое? Ти.
І мотори.
Значить, я добавиться одна штука.
дванадцять дев'ятсот. Зараз що зробимо? Зараз порахуємо. Подивимося, що з того всього роя получилось. Ну, я думаю, що получилось там біда.
А скільки доставка?
вісімсот шістдесят.
вісімсот.
Ну, вона не наша, чоловік оплатив доставку.
А.
І подивимося, що з того роя получиться. Ну, получиться, ну, біда бідовна. Так, призупиняй. Щас глянемо.